Образом они запитались чужих.
Ну, это уже на Киевэнерго есть.
І так, відбувається зараз, сьогодні у нас яке це число?
двадцять дев'ять.
двадцять дев'яте листопада. Відбувається демонтаж паркану товариства Ф С Б, на який скаржились мешканці сусідніх будинків
Да? И два шуруповерта Беловола должны прийти
і досягли цього результату. Е, зараз присутні представники забудовників
А это.
і представники, е, представники благоустрою, міського благоустрою.
Міського благоустрою.
Скажіть, будь ласка, нам, нам сказали, що вони мають договір продовження оренди, це так?
Так.
Тобто договір оренди мають продовження, а паркан ні?
Карточку, контрольну картку благоустрою не було оформлено.
Ага. Контрольна картка благоустрою. Ну, тобто, можуть іще ж її оформити? Чи, це, чи вже строки всі пройшли і це неможливо?
Можуть оформити.
Ага. А це всі тут працівники благоустрою чи є забудовники?
Так. Є і забудовник.
А хто перешкоджає зараз благоус... е- демонтувати?
Представники забудовника.
Оце машина їх? Так.
Не надо сюда.